Казала, думаю, ні для кого не секрет, що саме в Олицькому замку із тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років була психіатрична лікарня. І скажу вам найбільше, як місцева жителька, що до дві тисячі двадцять першого року Олика це була таким якби стереотипом, що більше знана як, е, лікарня, аніж як резиденція Радзивіллів. І ще як додам, я як пішла вчитися, знаєте, у Ковелі, військовий ліцей, ну і в перший день ми всі знайомимось там, а ти звідки, а ти звідки? Ну я кажу, я з Олики. Це була така реакція, що я її ще перед собою бачу. Каже, як з Олики? Ну, кажу, так як ви з Ковеля, так я і з Олики. Знаєш, каже, ми як були малі і не слухались, мама казала, не будеш слухатися, я тебе в Олику завезу. Мені якось так обідно стало, знаєте. Ну, справді. І ось дякувати Богу, що у дві тисячі двадцять першому році, ну, якби, звичайно, що багато робочих місць, але як психіатрична лікарня розформувалася, то Олика саме з цього року почала вже відроджувати і розвінчувати оцей стереотип лікарні, а бути знаною більше як замок Радзивіллів, палац великої родини Радзивіллів, ну і так далі, що дуже тішить, адже почали приїжджати туристи, якби почали цікавитись замком, ну і таке інше, що досить таки, як я кажу, перспективно, тому що потенціал величезний, але, на жаль, не реалізований. Ну і, звичайно, цей стереотип про лікарню вже якби майже зовсім розвінчився і про нього вже немає тих якби чуток. Якщо говорити ось про цю будівлю, колись на цьому місці була ратуша, знаємо всі, що таке ратуша, це тобто така центральна установа, де була вся документація велася, сидів якби уряд і таке інше за містечка. І лише на початку двадцятого століття, ось там навіть є дата по центру, у тисяча дев'ятсот першому році спорудили адмінприміщення, у якому навіть і Радзивілли частково мешкали, тому що утримувати замок було досить таки по кишені. Але згодом ось в цій адмінприміщенні в цьому зробили також одне з відділень лікарні, яке перебуває там і досі, тому як бачимо, що воно з решітками і повністю зачинене від людей. На жаль, ми не попадемо ближче. Е, і там знаходяться якби вже найтяжчі хворі та судимі. З вигляду це приміщення досить таке малесеньке, але насправді воно досить таки чимале, з величезним двориком. Навіть там були і колодязі, і таке інше. І одне ще було єдине фото, на жаль, у поганій якості, де по центру там є балкон. І ось на тому балконі стояла пані у розкішній сукні, у величезному розкішному з мереживом капелюсі. Ну і дійсно, якщо говорити про одяг, то це вже окрема тема, бо він справді вражає, дуже інтелігентний. І навіть, е, по сьогодні, ну, завжди так посміються з оличан, що ніби міщани. Ну, тобто Олика якби постійно так, є такі чутки. Ну і зараз будемо з вами рухатись далі, і де вже будемо говорити, зокрема, про саму резиденцію Радзивіллів. Але скажу вам ще так, як, е, таку інформацію, що в Олику можна приїжджати сміливо на цілий день, тому що, розпочинаючи від польського кладовища в кінці селища, закінчуючи джерелами знаного дядька Чуба, який навіть і виловлював рибу поблизу джерел і привозив, е, князю Радзивіллу під замовлення. Ось, можна справді дуже багато чого побачити та дізнатися. Ну а зараз прошу усіх за мною.
Я, якщо я починаю говорити, то мені, мені треба або казати помаліше, помаліше, бо я інколи я так заходжу, то, мені здається, годин по п'ять розповідала, то й розповідала. Я у самому замку, тобто в самій середині, була лише два рази. Але, чесно кажучи, ну, відчуттів ось такої гнітючої атмосфери та іншого, ну, вистачило, щоб більше якби не хотіти туди заходити. Бо все ж таки ось ця аура така від лікарні, ну та інше дещо створює не зовсім таку приємну атмосферу.
А це дійсно ще лікарня зараз?
Зараз ні. У дві тисячі двадцять першому році її повністю розформували.
А про, про що ви зараз розказували, що не заходите туди?
Про приміщення, адже лікарня перебувала у самому замку. Якщо повернутися до історії саме містечка, то, як я вже згадувала, що Олика у тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році отримала магдебурзьке право. І ось князь Микола Радзивіл Чорний на прізвисько Бородатий, бо мав дуже таку величезну чорну бороду. Ну і, звичайно, людиною він був зовсім непересічною і людиною не з простих. Е, отримав він статус князя в Олиці та Несвіжі, адже таких замків лише два у світі. Це е, Олицька резиденція, а також резиденція у Білорусі в Несвіжі. Ну, але якщо порівняти, то, звичайно, доля Олицького замку набагато гірша і набагато, якби, ви зрозуміли, так.
Сумніше. Мгм.
Ось, то цей князь почав будівництво фортеці. На жаль, через рік він помер і вже її не встиг добудувати. Добудовував її вже його правнук, князь Альбрехт, ось саме фундатор костелу, який зробив дуже такі пишні забудови по містечку. І взагалі Олицький замок вважається першою фортецею бастіонного типу на території сучасної України. Тобто можна зробити висновок, що замок будувався по найсучаснішим тогочасним європейським технологіям, взагалі наймоднішими. Ну а вже згодом почали забудовувати такі як Дубенський та інші замки. Що ж таке бастіони? Бастіони – це ось ці прибудови по кутах. Їх є чотири, по чотири сторони, і вони давали змогу обстрілювати замок перед фортецею, ну і проглядати якби всі сліпі такі кутики, точки та інше, що дуже полегшувало обороноздатність.
Звичайно, що був дерев'яний підйомний міст, який вже у вісімнадцятому столітті замінили на постійний кам'яний міст. Ну і, якби бачимо його лише залишки. Звичайно, що був ще також викопаний штучно рів, який обкладався дерев'яним і частково кам'яним каскадом, щоб водичка не підмивала сам замок. І якщо подивитися на нього зверху, побачимо на макеті і переконаємося, він знаходився ніби як на острові. Тобто по іншу сторону абсолютно усе було залито водоймою, і Олика мала сама по собі дуже вигідне місце розташування, адже знаходилась на перетині торгових шляхів, і торговці, які їхали повз, навіть за шалені кошти винаймали частини підземель, щоб там зберігати свої якби товари. Е, ну і знову ж таки, якщо говорити про ось ці водойми, підземелля навіть проходили під ними. Це вже ми детальніше поговоримо у самих підземеллях. Е, звичайно, що пізніше зробили ще забудови, ось бачимо там, де каса, так грубо скажу.
М.
Е, це була сторожка, яка будувалася вже на початку двадцятого століття. Ну і, звичайно, для оборони замку, для контролю, щоб все спокійно, мирно, вистачало лише двоє людей з охорони. І ось там бачимо пристіночок, який ми проходили. Саме від цього пристіночка, який є автентичним, до водойми був величезний фешенбурзький парк з також багатьма екзотичними рослинами. І взагалі, якщо говорити про подорожі, так як князі Радзивіли об'їздили дуже багато по світу, і навіть останні князі були родичами вже з Кеннеді і родиною президентів, тобто США, то їм не було ніякої якби проблеми привезти щось дуже екзотичне, дуже цікаве до Олики. Ну і звичайно, що згодом це все поруйнувалося, якби залишків немає, щоб дійсно ось побачити. Е, також, якщо згадати, е, то за площу центральну, ось бачили, там ми проходили повз газончик, тобто такий.
Мгм.
Е, нещодавно, ще до минулого року, там були просто забудови, такі щось на кшталт совєтських крамничок, скажу це так, ну і які дуже поклюжили якби, ну, загальний вигляд містечка. І що дуже тішить, що рік за роком все рівно відроджується історичний вигляд містечка, хай малесенькими кроками, хай потрішки там щось десь, але все рівно вже якби вигляд змінюється, і це дуже тішить і зовсім е, таки по-іншому виглядає. Бачимо ось тут таку невеличку споруду, щось по типу столика, ну, на жаль, він вже з роками понищився. Але саме у дві тисячі двадцять першому році відбувся фестиваль під назвою Олицька Переберія, Переберія – це переодягання, де у стінах замку вперше зібралося п'ять тисяч людей на відкриття Олики для туристів. Ну, знову ж таки, дві тисячі двадцять перший рік ми називаємо епохою відродження, тому що тут все заграло іншими барвами. На жаль, на заваді стало лише повномасштабне вторгнення. Ну і тому, якби, частиночки ще залишки фестивалю ми з вами побачимо у палаці. До речі, сьомого червня відбувався форум про Олику, взагалі про туристичний потенціал, шляхи відродження та взаємодії між громадами. Ну і ось тут зробили першу театралізовану екскурсію, де були Пані в розкішних сукнях перевтілювались у Радзивілів, ну і знову ж таки виглядало це дуже красиво, хоч і на фоні якби такого понищеного замку. Але якщо порівняти із Клеванським замком, ви, якщо не заходили, то принаймні повз нього проїжджали. У нього доля, на жаль, набагато гірша, ніж в Олиці. Ну і буде звучати парадоксально, але, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят, якби не лікарня, яка знаходилась у самому замку, то хто його знає, чи дійшло б якби, від замку щось до наших днів вціліло. Тому якби парадоксально і так, якби не знати навіть, як правильно висловитись. Ще згадаю декілька слів про лікарню. Усі добре знають, що за совєтів була така тенденція, коли вони лікарні використовували як прикриття, щоб можна було, так якби сказати, ліквідовувати людей, які суперечили тогочасній владі. І навіть в Олицькому замку ходили чутки, що утримували дисидентів, навіть утримували одного космонавта. Точно не знаємо, як це можна перевірити, ну але подейкують, що він ніби дуже суперечив тогочасній владі, тому перебував ось тут в Олиці на лікуванні, якби так би в лапках кажучи. Ну і навіть при виселенні знаходили багато різних справ без імені. Уявіть собі, що була людина, яка мала сім'ю, тобто мала якусь роботу та все інше, але мала інші погляди. І ось все, що від неї залишилося, це е, папірець, тобто справа просто з числом. Навіть є ціле кладовище, де люди похоронені просто під е, номером, ще якби тогочасне е, з лікарні. Ну а зараз ми будемо з вами підходити ближче по тому самому місточку вісімнадцятого століття і будемо рухатись до подвір'я палацу. Так, відразу, поки ще чекаємо, е, хочу задати досить таке дивне питання. Що ви ось тут бачите?
Двері.
Двері, добре, стіна. Ну, по суті, нічого такого особливого, щоб могло вразити, правда? Давайте зараз ми зайдемо.
Дуже товста стіна. Ширина.
Тож зараз цим входом майже нікого не можна якби здивувати. Стандартний подвійний вхід. Але, як я вже й сказала, що тоді замок будувався по найсучаснішим технологіям. І якщо раніше там у столітті дванадцятому, одинадцятому замки будувалися на пагорбах, то ось бастіонний замок, він був майже квадратним і ніби в пагорб як вкопувались. Ну і ось тут спорудили подвійний вхід, який прийнято називати барбаканом або кам'яний мішок. Знову ж таки, ми з вами ось там стояли, і було таке дивне питання, що ж ми далі бачимо. І ось сказали там двері, частиночка, що виглядають, стіночка, ну і нічого такого особливого. Це пов'язано з тим, що за рахунок того, що товста стіна, і ось вхід іде по прямій, ось тут навскізь і знову по прямій, противник, ну тогочасний там, коли там були різні облоги, який знаходився за межами, як із великих воріт, так і з менших, він не бачив, що ж там далі. Ну і, звичайно, був собі такий сліпий кутик.
Так як були величезні масивні дерев'яні ворота одні, а ось тут на цьому місці були ще одні такі самі величезні дерев'яні ворота, навіть якщо і противник опинявся на цій території, то балкон слугував кам'яним мішком, і саме з балкону можна було його дуже легко ліквідувати. Звичайно, що балкон видозмінений. Вже за совєтів він був з якихось причин просто розсунутий, тобто самі вали. А ось на таку ширину, як ми бачимо, ось він був по усьому периметру замку із чотирьох сторін, що дуже таки вражав і був одним з улюблених місць для відпочинку родини Радзивіллів, де вони грали навіть е, гру в кулі або боулс, як прийнято називати, англійська гра. Досить такі прості правила. Надіюсь, як наступного разу ви приїдете, ми її також зіграємо, тому що ми плануємо тут різні такі локації, щоб можна було більше познайомитись і відчути на собі е, ось цей князівський дух. Так ось, коли замок переоблаштовували під лікарню, уявіть собі, що різні ліпнини, написи, які тут взагалі перебували, вони всі були по-варварськи зашпакльовані. Бралася просто шпаклівка, напис на напис, воно все ось так замальовувалось. Але з часом все рівно воно дає про себе знати, десь відлущується, десь ще щось. Звичайно, що з цієї шуби якби червоної не було, а замок був повністю обцегльований. І стіни тут переважно так і залишились з сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Тобто саме з вісімнадцятого століття замок такого у такому вигляді до нас і дійшов. З часом всі ці написи даються про себе знати, і ось вони ніби відлущуються і кажуть, ми тут є, побачте нас, якби колишню велич. Ну і так склалося з одним написом, який є ось там під віконечком. Біля дверцяточок. Коли всі побачите, скажіть мені, кому потрібна підказочка, ще раз показую, ось там під віконечком видніється напис латиною.
А.
Так, знайшли?
Я тут он.
Саме він в перекладі означає гідність прагне великих справ. Досить таки популярна цитата великих мислителів у той час, і такі написи зустрічаються на багатьох замках, палацах, фортецях і таких інших якби, будівлях України. Ну і що цікаво, що крім написів, тут ще є досить таки багато ліпнин, які дійшли й до наших днів. Ми ще з вами також їх побачимо. Якщо рухатись по прямій, по праву сторону там буде дверцятка. Там також була сторожка невеличка вже з самого замку також, якби безпосередньо всередині. Ну і вихід на той же ж балкон. На жаль, балкон зараз в аварійному стані, тому на балкон ми піднятися не зможемо. Була надія на проєкт «Велика реставрація», бачили ось там жовті банери, але, на жаль, цей проєкт не спрацював, оскільки розпочалась повномасштабна. Ну, виділили там, така історія була, десять мільйонів на розкопки, провели ці розкопки, так воно все і стало, але замок дійсно потребує якнайшвидшої реставрації, консервації, щоб він не руйнувався далі. Адже саме якби минулого року навесні це найгірший період для замку, коли і відлига, і хапає мороз, і все рівно, як не є, але десь щось провалюється і так далі. Сталося два величезних провалля.
Тому надіємося якнайшвидше, щоб все рівно відбувалися якісь роботи. Ну, звичайно, що найперша ціль у нас на всіх одна, єдина, це те, щоб настав мир. Ну, а, як то кажуть, далі все зробиться. Що ж, рухаємось далі. Ми з вами вийшли на саме подвір'я. Звичайно, що після екскурсії, скільки вас буде дозволяти час, ви можете прогулятися, зробити фото. І якщо повернутися до замку, то взагалі перший замок мав зовсім інакший вигляд. Він був дерев'яний, квадратної форми і мав всього-навсього сім кімнат, був млин, все було забудовано, ті кімнати дерев'яні обмазувались навіть глиною. Ну і тобто такий вигляд він мав. Як я вже й сказала, ось такий замок до нас дійшов з сімнадцятого-вісімнадцятого століття. І що цікаво, що подвір'я замку складає сто на дев'яносто, на дев'яносто вісім метрів, що досить таки чимало. Ну і сам, сам палац мав аж триста шістдесят п'ять кімнат, тобто як дні в році. І за легендами, князь побудував для прислуги окреме село неподалік, а ось сам змінював кімнати, тобто кожного дня ночував в іншій, що це все були спальні житлові кімнати. Ну, звичайно, що це легенда, яка зустрічається у багатьох палацах. Проте, як я вже й сказала, що князі були зовсім непересічними особами, так як вони були досить таки престижною родиною із великими досягненнями спочатку Великому князівству Литовському, згодом у Речі Посполитій. Князь міг таким чином переховуватись, оскільки дуже боявся, що його можуть вбити. А так як був ще досить таки приближеним до різних королів тогочасних, то тим більше це створювало ризик, що можуть бути замахи на життя. Ну а інша версія говорить про те, що в той час, так як була мода на Китай, була така якби тенденція за вірою спати там в певний період року за, за іншим напрямком, якби змінюючи напрямок північ, південь, захід, схід і так далі. Тому князь міг ось за вірою, так як якби був дуже багатим і міг собі це дозволити, кожного дня ось так якби змінювати напрямок ночівлі. Згодом ці кімнати поділилися, ці корпуси поділилися на різні відділи, тобто бокові слугували в певний період, якби виконували різні функції, але здебільшого вони були для прислуги, де була кухня і такі інші якби частиночки побутові. Ось ця частиночка, як тільки побудувалась годинникова вежа. Чому кажу годинникова? Тому що, тому що на місці круглого віконечка був годинник, і таких годинників було чотири на всі чотири сторони світу. Автоматично, саме на початку двадцятого століття, ця частинка почала слугувати центральною, вже не ось ця, яка виходила в саме серце містечка. Ну і, звичайно, проклалася через стави центральна дорога, дуже величезна дорога, така масивна, з засадженнями по обидва боки, через ліс Божитарню.
До Луцька. І взагалі Олика знаходиться по сорок кілометрів від трьох великих міст. Це Луцько, Рівне та Дубно, як я вже й сказала, на перетині торгових шляхів. Якщо згадати за ліс Божитарню, я все життя думала, що, ну хоча скільки того життя, <laughs> не так і багато, все життя думала, що це щось пов'язано з Богом. Ну, якби від слова божитарні, там різне, різне, навіть ще нам у школі щось таке подейкували. Як виявилось, що це від польського слова фазан. І саме в цьому лісі Радзивіли мали таку якби ферму, де розводили фазанів. Ну, чесно кажучи, цим фактом я була здивована. Е, якщо говорити далі про корпуси, то цей був розважальний. Саме ось де годинникова вежа, по обидві сторони бачимо три віконечка, там була бібліотека, був навіть власний театр та інші, якби танцювальна зала і таке ось інше. Е, звичайно, що трьохповерховий він слугував вже головним, де була біла величезна зала, і він був житловим. І дуже полюбляю на екскурсії маленьких діток, <laughs> особливо перший клас. Ну, відповідно, я їм екскурсію розповідаю зовсім по-іншому. І ось один хлопчина, який приїхав класом, він так стояв, стояв, такий дивився, дивився, знаєте, як перший клас, ну це ж мацепутки, діточки, як я кажу, пуцвіриночки. Дивився, дивився, каже, ні, насправді, каже, ваші, як то їх? Радзивіли, так? Кажу, так. Багаті були, бо каже, це ж дорого пластикові вікна всюди вставити. А я стою, і перший раз я не знала, що сказати. Ну, кажу, так, а кажу, ще й на дві сторони.
Багаті.
А він так стоїть, ого, каже, це ще ж дорожче. Я така... Ну, звичайно, розуміємо, що ці всі вікна вже якби за лікарні, навіть подекуди бачимо ще решітки, які залишились з психіатричної лікарні, що їх не позабирали. І палац сам видозмінений, все шифер та таке інше, що не повинно бути на е, замкові, але, як я вже сказала, настільки е, навіть і совєти дуже поклюжили усе. Якщо взяти ту центральну дорогу, про яку я вам розповідала, то прямо по центру, як будто більше не було де місця поставити, вони спорудили очисну споруду з замку, просто прямо на центральній дорозі. Тому від всієї цієї величі залишилась лише стежиночка, яка оминає е, ось цю споруду. Ну і бачимо тут черепичку, яка ніби як є автентичною, але насправді вона вже виготовлена за совєтів у Харкові спеціально на замовлення для Олицького замку, на кшталт тогочасної, такої, як була тут колись. Ну і звичайно, якби е, такою черепицею була, був покритий увесь би палац, це б мало би зовсім інший вигляд і досить таки е, красивий. Бачимо ось там два входи таких. Вони, саме вони сполучають бастіони із подвір'ям замку. Насправді, здається, боже, до того бастіону звідси настільки далеко йти, але тут просто рукою подати, настільки все спроєктовано. Ну і як відпала вже потреба в обороні.
У вісімнадцятому столітті, коли також вже фортецю переоблаштовували під балкон, який також, на жаль, потім був знищений. Ну, вигляд він мав дуже красивий, там з різними ініціалами власників і таке інше. Ось ця частиночка, вона слугувала е, просто як виставкова галерея, де були ніші і стояли статуї святих. А ось другий поверх балкону, так скажу, він вже був із самим, якби, е, самою тою терасою, виходом з білої зали. Ось від ось цієї арочки до ось цієї арочки другий та третій поверх слугували білою залою. Це була величезна кімната, сім метрів заввишки, по обидва боки з двома семиметровими камінами, лише чотири фото, що дійшло до наших днів від цієї білої зали. І вона справді вражала. Навіть з білої зали був спуск у підземелля, щоб на випадок чого, якоїсь небезпеки, можна було швидесенько переміститися у якби, безпечне місце. Так ось, як я одного разу, коли знімали випуск про Олику, а як я вже казала, що до двадцять першого року це було досить таки рідкість, щоб про Олику хтось щось там знімав, ну і таке інше. Мені довелося піти подивитися на білу залу, за що ж там можна зачепитися, якби, ну, таке прохання було. Ну, я думаю, добре, звичайно, самій цікаво, знаєте, подивитися. Я була шокована, адже від білої зали ані скілечки не залишилось, щоб нагадувало про колишню велич. Взагалі зовсім нічого. Ну, на щастя, зараз працюють архітектори, вже завершили якби, свою працю по скануванню якби, замку та іншого. І ось вони знайшли ось ці арочки від дверей, які ще там знаходилися. Адже, як я сказала, що стіни вони ще залишилися, проте багато чого було перезагорожено, переділено просто під палати. Тому лише два залишки від балкону ми зможемо з вами знайти у підземеллі, а саме пілястри. Так, скажу вам відразу, що багато хто уявляє, що тут буде величезний там сучасний музей. Проте це невеличкий інформаційний центр, який був створений за ініціативи нашого селищного голови, який дійсно є дуже активний і робить вклад в те, щоб про Олику знало якнайбільше людей, щоб це стала туристична перлинка. Ну і можна так сказати, що цей інформаційний центр – це початок чогось більшого в Олицькому замку. Тому що як і місцеві, так і гості нашої Олики можуть ось побачити, там, зробити фото, ну і відчути, як всередині взагалі щось тут відбувалося і виглядало. Ось там бачимо, що триває ремонт, і найближчим часом до кінця місяця має відкритися аж дві кімнати з картинами. Скажу вам так, трішечки похвалюся. Я місцева художниця, самоучка, і ось там буде якби картинна галерея. Викладаю діткам у центрі культури і взагалі працюю, ну а Олика – це вже якби захоплення. Ну і, звичайно, буде ще одна кімната там з різними документами, речами побуту та таким іншим, якби вже е, сільськими речима.
Звичайно, якщо говорити про цю кімнату, то ми зайшли і тут ніби, здається, так трішечки прохолодно, особливо якщо тут побути більше. Постає питання, як же ж кімнати отоплювали? Ну, насправді дуже просто. Отоплювались вони камінами, але ноу-хау було в тому, що каміни обкладалися кафелем, тобто плиточкою, і ба більше навіть цей кафель декорували. Ну, здається, боже, обклали плиткою та обклали. Але в той час це було настільки сучасно, що навіть не було меж. І взагалі в ось цій трьохповерховій будівлі була ще така кімната, як китайський салон. Навіть ще Малгожата Радзивілл описувала, що ця кімната була ніби як заходите і потрапляєте у інший вимір. Абсолютно усе було привезено з Китаю, від шпалер до меблів, усього-усього. Ну і, звичайно, на той час це було диво, дивне, чудо чудне. На жаль, єдине, що ми не знаємо точного місця знаходження, де була ця кімната. Якщо біла зала була прямо над нами, то про ось цю кімнату точних якби чуток немає. Ну і, звичайно, по третьому поверсі ось цієї трьохповерхової будівлі мешкав привид. Про нього ми вже поговоримо з вами у підземеллі. Зараз я так швидесенько пройдуся по фото. Бачимо ось тут фото, ось саме вхід до цієї кімнати. Ну і, звичайно, кінь Мельштина, саме передостаннього власника Олики. І нас тут, якби в Олиці є ще такий район, знаєте, як у всіх містах і так далі, під назвою Конзавод. Це та сама Олика, це не щось інше, але якщо в автобусі ви кажете водію, станьте мені в конзаводі, всі знають, що конзавод – це якби конзавод. Одного разу приїхали люди, а я кажу, поїду в конзавод до знайомих. Він каже, це село якесь? Я кажу, це Олика. Каже, ти ж сказала конзавод. Ні, ну це якби конзавод, але не конзавод. Ну, знову ж таки, так як там була кінна ферма, де і доглядали за кіньми і таке інше, то ось так ця назва і настільки якби вкорінилася, що й досі це якби називають конзаводом. І зверніть увагу, що кінь сам по собі трішечки менший, ніж коні зараз. Здається, що власника великий кінь мав бути набагато таким розкішнішим. Проте, знову ж таки, коні на той час були дуже й дуже, ну, набагато меншими. Ось тут я зверну вашу увагу на Луцьку в'їзну браму. Досі не знаю, чому вона луцька, <laughs> якби така собі таємниця. Одна з фортифікаційних споруд, яка дійшла й до наших днів. І ось саме князь Альбрехт, фундатор костелу, спорудив дві, три, а то й навіть і чотири таких в'їзних брами навколо містечка і зробив величезний земляний насип, який залишився від брами навіть там метрів тридцять і донині. Ще друг...
Да, там о, на есть написано
Угу.
Ну,
Ну і підземелля найближчим часом так таки чекаємо. Два поверхи, тому наймовірніше під нами також є підземелля, оскільки, як я вже сказала, два поверхи було. Проходили вони і під річками, навіть колись було дослідження, коли, коли одне з підземель завело під річку, ну і далі також було вже затоплене. Звичайно, що існує дуже багато легенд про підземелля. Якщо говорити про ув'язнених, то офіційно в описах подейкують, що утримували лише одного ув'язненого, який ніби сидів за крадіжку. Ну, а неофіційно хто його знає. За легендами, усі люди, які будували підземелля, а ми розуміємо, що це сила силена людей, після завершення за наказом князя були всі отруєні і замуровані у стінах, і про підземелля, уявіть собі, знав лише князь та його права рука. Тому як і тоді, так і зараз підземелля досі залишаються цілковитою загадкою, і лише ось ці стіни, які, на жаль, німі і не можуть розповісти більше, можуть знати насправді, що тут відбувається, припинилося, і більше про них якби ніхто нічого не чув. І взагалі, ну, якби це виглядає досить таки дивно. Навіть серед місцевих ходять чутки, ну не знаю, правда чи ні, що ось всі ці ворони і карюки, які там якби каркають, вони ніколи не зникають від Олицького замку, і вони постійно тут, це вже в меншій кількості. Так ось.
За що кажеш?
Взагалі
М? Ну, бомбу
Так, ну і ось ми в одній з останніх кімнат, де бачимо також залишки цегли. В деяких районах її називають по-різному: пальчатка, пальцівка, пальчикова цегла. Звичайно, що виготовлялася вона для Олицького замку. Ось тут бачимо провалля, яке ще було створене якби за лікарні. Ну і як ходили чутки, що один з працівників побачив, що тут щось не так, і вирішив його зробити трішечки більше. Ну і погляньте на ось цю цеглу, яка є надзвичайно такою зашурована.